триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День шістдесят п'ятий. Життя дорогоцінне. Дійсно, наше життя дорогоцінне. І я не бажаю проводити над ним експерименти. І якщо ви дійсно цінуєте своє життя, ви не дозволите нікому експериментувати з вами або експериментувати саме в тому, щоб направляти вас на хибні шляхи. Але знаєте, в чому парадокс? В тому, що сама людина експериментує. Так, можливо, вона комусь і не дозволяє постфактум, знаєте, але разом з тим сама робить своїм життям все, що хоче, все, що забажає. І як результат не складається це життя. От уявіть собі автослюсара, який, е, при вас задає вам питання. М, скажіть, будь ласка, а оця деталь – це куди? А що з нею робити? А як її використовувати? Ви довірите такому автослюсару свій автомобіль? Звичайно, що ні. І, знаєте, це нагадує багатьох людей, які дивляться на своє життя або на частини цього життя і думають, хм-хм, ця деталь, а куди вона? А що з нею робити? А як її запустити? А куди її поставити? А потрібна вона мені? Може її викинути абсолютно, вона не потрібна. І як результат, замість того, щоб життя набирало сили і ставало кращим, воно стає гіршим і гіршим з кожним днем. Ви знаєте, що жоден професор не дасть вам вказівки, як прожити життя. Жоден психолог і психотерапевт не навчать вас правилам і не скажуть вам, хто ви є. Вони можуть дати певні вказівки, але вони не навчать і не скажуть, і не проведуть вас цим шляхом, як пізнати себе і зрозуміти це, цю цінність життя і цінувати це життя. Але слава Богу за те, що у нас є довідник, написаний самим Богом. І дивіться, що в ньому написано. Це Біблія, Псалом сто вісімнадцятий, сто п'ятий вірш. Слово Твоє, тобто Боже, світильник для ноги моєї та світло для стежки моєї. О! Тобто, коли я читаю Біблію, це Біблія, це Слово Боже, воно підсвітлює мені мою стежку. Я не спотикаюся. сто вісімнадцять, сто одинадцять Псалом. Откровення твої я прийняв як спадщину вічну, бо вони радість для серця мого. Откровення – це значить те слово, яке торкнулося мого серця. Я приймаю як спадщину. Це означає, як, як те, що передано багатством для мене в моє життя. І тому в мене радість в житті. А Псалом сто вісімнадцятий, сто тридцятий вірш сказано: «Откровення слів твоїх провіщає, вразумляє і простодушних направляє».
Як, навіть коли ми знаходимося на рівні такому поверхневому-поверхневому, Бог каже, я знаю і найду слово для тебе. Я обов'язково направлю твою стезю або твою ногу на правильну стезю. Не експериментуй. Не потрібно згоджуватися з тим, щоб хтось вносив свої коректування в життя твоє, крім Слова Божого. Тому якщо ви запитуєте в людей на рахунок того, просто тільки в людей, на рахунок того, як жити, логічно, що ви будете йти хибним шляхом. Але якщо ви звернете свій погляд на Біблію, на Слово Боже, і потрошки почнете вивчати його, то як результат це світло прийде в ваше життя і освітить ваші стежки. Тому пам'ятайте, життя одне.